Вітаю на моєму каналі. Продовжуємо роботу з проектом трактора Т сто п'ятдесят. Сам трактор поки що прибираю в сторону, тому що в цьому відео я захотів зробити для нього навісне обладнання, а саме п'ятикорпусний плуг. Зробив ось такий ескіз і можемо починати. В якості матеріалу для рами в такому масштабі підійшла профільна труба двадцять на двадцять міліметрів. Зробив три відрізка потрібної довжини і вже маємо основну частину рами. Всі інші елементи для п'ятикорпусного плуга буду вирізати з листового металу. Надрукував на три де принтері ось такі шаблони, обвів на листовому металі їх контури, і тепер потрібно це все вирізати. Більшість елементів для плуга вирізав, тепер потрібно деяким з них надати потрібну форму. На всіх деталях зробив розмітку отворів і переходимо до їх свердління.
Щоб скріпити деталі плуга між собою, буду використовувати ось такі болти з потайною головкою. Щоб зробити башмак, на який будуть кріпитися леміш та відвал, зробив ось такий кондуктор, в якому і зварив деталі башмака. Башмаки готові, і ось так буде виглядати зібраним один корпус плуга. Нарізав ось таких елементів і за допомогою них корпус буде кріпитися до рами плуга. Всі деталі для п'яти корпусів готові. Переходимо до рами плуга. Вирізав з листового металу ось такі елементи. За допомогою них та зварювального апарата скріплю раму плуга. Тимчасово зафіксував все струбцинами і переходимо до зварювального апарата. Після зварювання маємо ось такий результат.
Також зробив тільки вже за кадром елементи рами, за допомогою яких плуг буде чіплятися до самого трактора. Різьбова шпилька тимчасова, встановлена тільки для того, щоб тримати деталі між собою. Зафіксував все струбцинами і можна зварювати. Після зварювання маємо ось такий результат. Зараз замість ось цієї різьбової шпильки потрібно зробити ось такі два кріплення. Зараз потрібно буде нарізати різьбу ем шість. Плашка, звичайно ж, є, але це не цікаво, коли є електронна гітара на токарному верстаті. Встановлюю різьбовий різець, торкнувся деталі, встановив поперечний лімб на нульову позначку і переходимо до налаштування гітари. Працюю тільки однією рукою, відводжу поперечкою різець в кінці різьби, щоб не зробити кругової канавки, ну і щоб супорт мав змогу повернутися в первинне положення.
Рама готова, п'ять корпусів теж готові. Залишилося зробити опорне колесо з механізмом регулювання глибини. Надрукував на принтері пластикову модель колеса і зараз зробимо його з алюмінію методом лиття в піщану форму.
Виливку отримав досить вдалу. Відрізаю ливниковий канал і переходимо до токарного верстата. До речі, попрацювавши з швидкозмінним різцетримачем, я виявив один недолік. В стандартній комплектації, яка складається з п'яти різних касет, мені дуже не вистачає ще декілька, тому я придбав окремо три ось такі однакові касети. Тепер всі необхідні різці знаходяться в своїх касетах, і заміна ріжучого інструменту займає декілька секунд. Посилання на магазин залишу в описі під відео та закріпленому коментарі. Ну і як завжди, поки буде токарна обробка, хочу особисто подякувати ось цим людям, які підтримують мене та мій YouTube канал. Як завжди, кошти підуть виключно на майстерню та на проект трактора Т сто п'ятдесят. Ще раз дуже вам дякую. Залишилося встановити підшипники, і саме колесо повністю готове. Також за кадром зробив ось такий простенький механізм регулювання глибини. Зараз зберу його і покажу, як він працює.
Для кріплення цього механізму до рами плуга були зроблені ось такі дві скоби. Абсолютно всі деталі плуга повністю готові. Зараз зробимо, щоб це була не просто купа ржавого металу, а щоб це була купа ржавого металу, тільки зверху покрита фарбою. Спочатку всі деталі покрив ґрунтом, а потім пофарбував в основний колір. Фарба висохла, беру декілька шестигранників і можна починати збирати все докупи.
Ось таке перше навісне обладнання до моделі трактора Т сто п'ятдесят я отримав. Мені здається, що плуг вийшов трохи завеликий для трактора, але всі розміри ще раз перевірив, все зійшлося, плуг зроблений в масштабі один до п'яти. Хочеться вже скоріше випробувати цей плуг, тільки ще немає до чого його підчепити, але думаю, скоро я це виправлю. На такому моменті будемо завершувати дане відео. Кому сподобався матеріал, як завжди, не забуваємо про лайк та коментар. На цьому в мене все. До наступних серій.